У Мелітополі від вибуху у центрі міста могло бути значно більше жертв. Про це повідомили правоохоронці, які розслідують учорашнє зухвале вбивство на проспекті Хмельницького. Вони не знайшли доказів, які б вказували на дистанційне керування вибухівкою. Жодних версій, чому здійснили замах, міліція не оприлюднила. Загиблий Андрій Апалькін 12 років тому працював у міліції, але потім пішов у виробничники на місцевий компресорний завод. Правоохоронці спростовують, що він очолював там службу безпеки, як повідомили інформагенції. Стверджують, той був лише одним із керівників.
Встановлено, що загиблий, 40-річний місцевий мешканець, працював заступником директора одного з мелітопольських підприємств. За попереднім висновком фахівця, вибух стався внаслідок спрацювання саморобного вибухового пристрою. Відомості внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань, розпочато кримінальне провадження за ознаками злочину умисне вбивство, скоєне способом, небезпечним для життя багатьох людей.